Привіт, в цьому відео я хотів би поговорити з вами, яка порода краща: Фландер чи Фландер чи Каліфорнія. Трошки поговоримо з вами, які, ну, розкажу їхні такі характеристики. Ну, не характеристики, коротше. Ну, коротше, хоч все почуєте по ходу відео. Розпочнемо ми з їхньої ваги. Ну, тут лідірує, звісно ж, Фландер. Тому що Фландер середня вага вісім кілограмів. Е, буває, там є такі случаї, що виростають там і по дванадцять кілограмів і більше. Ну, середня вага десь вісім кілограмів. <clears throat> Є менше, є більше. Е, Каліфорнія, получається, середня вага десь п'ять кілограмів. Є, да, є такі вимахують здорові кролі. І більше, ну, десь чотири-п'ять кілограмів це їхня вага. Коли вони ж нормальні, там не жиріють, нічого. Гарненькі такі кролики. Е, ну, які ж мінуси Фландера? Ну, мінуси Фландера ті, що кролицю можна злучати десь в сім-вісім місяців. Це величенький такий мінус, тому що треба довго чекати, довго треба кормити. І тако, якщо ви там починаєте дуже, ну, починаєте займатися кроликами і купили маленьке кроленятко, це дуже треба довго чекати. Ну, я не знаю, я дуже <laughs> тяжко витримати, щоб дочекатися цих кроленят, щоб вона привела. Треба почти півроку чекати, щоб там злучила, а ще поки кроленятка виростуть. Ну, це довго, щоб розвинутися. А Каліфорнія майже в два рази швидше можна злучати. Е, пишу там в інтернеті, що можна в чотири місяці злучати, ну, бажано в п'ять місяців злучати. Виростають вони швидко, ну, їдять, я вам скажу. Ну, понятно, що фландер більше їсть, вони більше, скоріше ростуть. Ну, що ті, що ті не перебирають, кролики їдять все підряд. Е, по поводу е, кролиць, як вигодовують, то можу вам сказати, що в принципі однаково. Ось ця вісім кроленят, якщо не помиляюся, годує спокійно там, чи і дев'ять були, і десять, коротше, вигодовують е, спокійно. Ця вигодувала одинадцять. одинадцять кроленят вигодувала, да, це дуже молодець вона, ну, вони все одно такі, типу, вигодувала, вони довгенько ростуть. Ну, як сказати, довгенько, не дуже вони так довго ростуть, але все одно. Подивимося, які вони виростуть.
Ну, чим менше приводить кроленят, тим вони більші. Ці були е, в два тижні були десь, ну такі взагалі манюсінькі. А дивись, дивіться цим два тижні, які вони огромезні. Ну, вона привела їх четверо. Не знаю, що це так, що вона так мало привела, ну, ну добре, що хоч так. Е, кажу, ці, ну, вигодовують, я вам можу сказати, однаково. ФЛАНДЕР може ще й трохи лідірує. Це іменно я знаю такі ситуації, що було. Е, ці е, вигодовували максимум дев'ять. дев'ять кроленят КАЛІФОРНІЯ вигодовувала. Це одинадцять спокійно. По виживаємості вони, імунітет в них, в принципі, однаковий. Що тих, що тих треба вакцинувати, що ті, що ті можуть загинути. Ну, це зрозуміло, що бувають різні е, случаї. Там може якесь бути якесь слабеньке кроленятко і може швидко загинути. Там тільки народилося. Тому е, вони однаково. Е, що ті, що ті виживають, виживаємость однаково. Але я вам можу сказати так, що КАЛІФОРНІЯ чомусь люди більше їх купляють. Це, по-моєму, е, мій случай. І можу сказати, що Каліфорнію лучше купляють люди. Не знаю, чи так, може їх просто що швидше злучати можна, а є такі люди, що просто там понравилось кроленятко, там все, беремо. А якщо да, є там ФЛАНДЕР беруть, ну їх не так беруть, взагалі не так. Каліфорнію зразу розбираю, там дуже швидко, ФЛАНДЕР там може, може там візьмуть там пару штучок вас. Звісно, якщо цим добре займатися, якщо люди знають, що ви там займаєтесь, то будуть і ті, і ті породи брати. А якщо тако на базар виносити, то іменно в моїй місцевості беруть більше Каліфорнію. Ну, це такий, я не знаю. Може просто так, так в мене получалося. Я не знаю, з чим це зв'язано, що так беруть. Все ж таки ці. Може просто, що вони такі здорові. Ондо тітка мені ондо одна розказувала, що тримали раніше фландер і не нравляться, тому що дуже здорова голова. Коли пускаєш на м'ясо, там, то е, дуже здорова голова, там багато від, викидається. А КАЛІФОРНІЯ, звісно, голова менша, ну і вона менша. Що по поводу м'яса, яке те, яке те, не можу вам сказати. Ну, я думаю, що отличий ніяких нема. Е, що ще вам сказати?
Ну, в принципі, розказав вам, що їдять, що як. Ну, понятно, що по красоті тут, як на мене, то е, Каліфорнія лідірує, ну подивіться, які вони мілашечки такі. Іменно такі і такі вони. Ну, Фландер теж вони, дивіться, якісь такі, як такі класненькі. Теж прикольні. Подивіться. Оп, <laughs> які. Такі мілашки. І кролиця така красивенька. І за цього, певно, люди їх лучше і беруть. І все ж таки їх скоріше злучати. Так. Що ще вам розказати? Ну, їдять, я вже вам сказав, їдять однаково, там фландер трошки там більше, м'ясо вам не скажу, яке не пробував, ну, думаю, що теж там не відрізняється сильно е, вкус, може там якесь жорстче, ну, е, не пробував фландера. Ну, я кроликів то взагалі не, не особо їх люблю. Ну, в принципі, на цьому все, що я хотів розказати вам, до, донести, то розказав. Вроді би все, що хотів. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.